Вечір, товариство. Перший день після дикого періоду дощів. Неясно, що з того винограду лишилось, чого не лишилось. Осе жуть. Вже солодкий. Ну, може і був би солодкий, але цукор вимився. Так. О, щось росте. А що цей біла леді, не біла леді? Хоч що воно таке взагалі прислало? Ну навіть натяку немає. Ну, теж. А отут, а отут. Коротше, здається, до мене теж прийшли в гості буйвологові цикадки. От. Листя червоніє, опадає. Це бляха аватар. От так і приплили. І тут, і сям, і там. Все, гайка. Значить, все. Гайка траві. А, вже добрий вечір. Дивіться, от такі от у мене гронки, невідомо якого винограду. Частину мішечки, частину ще не поховав. Але сьогодні буду вперше обробляти біоростом. Так, сьогодні двадцять сьоме серпня. Він ще не солодкий. Отак він виглядає. Ось. Це буде контрольний вигляд. І зараз ще один. Так, це буде другий вид контрольний. От. Порівняно з нігтем. Так, а тут зараз виберемо якусь гронку. Оця от хай буде. Це коктейль. Такий дрібний, я ж казав, що такий дрібний, дрібний. Але йому нічого, ні морозу, нічого. Ось такий він. Такий буде. І тут ще в мене є якийсь такий. Я його знаю, який він. О, от така от теж дрібненька гронка. Фарбується, але він отакий. Це його максимум, що в мене якийсь є тут такий аля зелений, що весь час хворіє. Ну, таке от непорозуміння. Пробую його разок. Росте вже тут Бог знає скільки років. <coughs> Жесть. Чистий лимон.